32 ракети були саме балістичного типу.
Було знищено приблизно 91% ударних БПЛА та лише 53% ракет.
Саме обмеження української ППО, на жаль, станом на сьогодні ми не маємо в достатній кількості ППО, ЗРК, Patriot та SAMP-T, щоб закрити усі міста-мільйонники. Ми повинні були мати 80 або навіть 120 протиракет, щоб їх перехопити. Вони не тільки збільшили в 3 рази виробництво на добу кількості своїх балістичних ракет, балістична зброя для нас в 2026 році з боку російських окупантів може перетворитися в досить таке серйозне випробовування. Для російських окупантів дуже важливим є занурити в повний тотальний блекаут, поки є морози. Якогось перемир'я, якщо йде взагалі мова про якесь перемир'я, його не відбудеться протягом 26-го року.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора.
Повітряні сили оборони України оприлюднили деталі комбінованої атаки РФ у ніч на 3 лютого. За офіційними даними, було знищено приблизно 91% ударних БПЛА та лише 53% ракет. Чи свідчить така різниця у відсотку перехоплень про удосконалення тактики застосування ракет з боку РФ, чи радше про обмежені можливості української ППО?
Саме обмеження української ППО, тому що ми мали можливість спостерігати за тим, як російські окупанти в ніч на 3 лютого використали велику кількість саме балістичної зброї. Це був рекордний показник балістичних засобів ураження, а також засобів ураження, які наближені є аналогами балістики. 32 ракети були саме балістичного типу, виключно балістичного типу. 7 ракет – це були ракети Х-22-32, які є авіаційного базування крилатими ракетами, але коли вони заходять на свою ціль, відповідно, для ракети це, звичайної ракети, це найбільш вразливий такий момент, коли її можна перехопити прямим наведенням, але це саме балістична траєкторія наведення. Тому ракети Х-22, вони є найбільш небезпечними, по-перше, через швидкість, по-друге, через саме траєкторію удара, яка є балістичною, хоча вони не є балістичними ракетами. Таким чином, з цього можемо зробити висновок, що в ніч на 3 лютого росіяни використали найбільшу балістичну компоненту за весь час повномасштабного вторгнення в Україну.
Навіть можу привести приклад, що в січні 2025 року росіяни використовували 28 балістичних ракет типу 9М723, це «Іскандер-М», для ударів по території України протягом місяця. 28 ракет за місяць. Наприклад, січні 26 року це була 91 ракета. 91 балістична ракета. Під час удару в ніч на 3 лютого це було більш ніж 32 ракети. 32 виключно балістичні і плюс ще 7 аналоги балістичної траєкторії типу Х-22-32. Тому тут проблема полягає саме у тому, що для перехоплення цих ракет в нас є виключно західного зразку засоби протидії. Це протиповітряні засоби оборони Patriot та SAMP-T. А, на жаль, станом на сьогодні ми не маємо в достатній кількості ППО, ЗРК Patriot та SAMP-T, щоб закрити усі міста-мільйонники. Нам не вистачає кількості цих дивізіонів, щоб закрити Запоріжжя, Дніпро, Харків, Одесу, деякі інші локації, де є стратегічні важливі об'єкти, окрім того, що це є місто-мільйонник. А другий момент – це те, що до цих ракет, до цих комплексів повинні бути ракети, зенитно керовані ракети, які повністю забезпечують боєкомплект на, наприклад, дію у випадку ураження балістичними ракетами у співвідношенні одна балістична ракета до 2-3 протиракет. Не завжди, насправді, зенитно керована ракета ЗРК «Patriot» або SAMP-T може перехопити одну ракету балістичну типу 9М723. Інколи для цього частіше, навіть я скажу так, використовуються дві ракети або навіть три. Тому, коли ми говоримо, що проти України було застосовано за одну ніч фактично балістичних цілей майже 40, то ми повинні були мати 80 або навіть 120 протиракет, щоб їх перехопити. На жаль, через те, що наші партнери досі не масштабували виробництво цих ракет і своєчасно не постачають нам відповідний боєкомплект, ми не маємо можливість їх збивати в тій кількості. Отже, станом на сьогодні ми не отримуємо не тільки достатньої кількості пускових установок, які можуть забезпечити безпеку в Україні в містах-мільйонниках, як мінімум, не кажучи вже про інші якісь локації, позиційні райони, які необхідні для формування повноцінної ешелонованої протиповітряної оборони, але й не отримують до того, що в нас є в наявності відповідного боєкомплекту. Тому, на жаль, коли росіяни концентрують велику кількість засобів ураження, особливо балістичного типу, вони мають можливість прорвати нашу ППО. Вони це дуже добре розуміють, вони це вивчали, цей вопрос, і вони не тільки це питання вивчали, вони ще, окрім всього іншого, вдосконалювали свої засоби ураження і фактично на сьогодні вони не тільки збільшили в 3 рази виробництво на добу кількості своїх балістичних ракет, але і максимально їх адаптували для підвищення коефіцієнту корисної дії ККД в питаннях прориву ешелонованої протиповітряної оборони, адаптували в технічному та технологічному плані. Тому, на жаль, балістична зброя для нас у 2026 році з боку російських окупантів може перетворитися в досить таке серйозне випробовування. У нас буде багато в 2026 році випробовувань та викликів, але балістична зброя 9М723 та її аналоги, вони будуть, ну, одні з перших.
Пане Олександре, ще розкажіть нам, будь ласка, про ракету типу «Циркон», тому що ви казали попередньо про Х-22, що вона зараз є найнебезпечнішою. Порівняйте, будь ласка, «Циркон» і Х-22, якщо їх можна порівнювати, наскільки їхній руйнівний потенціал відрізняється?
Він відрізняється у тому, що бойова частина Х-22-32 – це майже тонна вибухової речовини. Тонна. А у той час, як у «Циркона», це десь приблизно 400-450 кілограмів. Тобто це такий собі, умовно кажучи, «Циркон» – це морського базування «Іскандер» 9М723, але значно більшої дальності ураження, більш ніж 500 кілометрів, майже 1000 кілометрів, і при цьому вона має гіперзвукову швидкість. І це, ну, навіть не 9М723, а Х-47М2 «Кинджал». «Кинджал» – це авіаційного базування «Іскандер», а «Циркон» – це морського базування «Іскандер». От можемо ось так їх між собою порівняти.
Через те, що Х-47М2 «Кинджал» він запускається з повітря, він має дальність ураження більш ніж 2000 кілометрів, маючи всі характеристики і бойової частини, і багато чого іншого від саме 9М723 «Іскандеру». «Циркон» – це майже те ж саме, але морського типу з дальністю приблизно 1000 кілометрів. От у цьому різниця. В свою чергу Х-2232 – це стара радянська ракета, яка створювалась для того, щоб наносити удари по авіаносним ударним групам США з використанням тактичної ядерної бойової частини. Тобто, в принципі, у Х-2232 повинна була бути не конвенційна бойова частина, як її зараз використовують, а саме тактична ядерна бойова частина. Це дозволяло в той час радянським конструкторам не приділяти великої уваги до точності. Тому Х-2232 – це дуже дефективна, я б навіть сказав би так, рахітична ракета в питаннях того, що її точність, ну давайте так, вона може від цілі відхилятися від 500 метрів до кілометру, 1,5 кілометра. От наскільки вона може відхилитися від цілі. Чому? Тому що її основна задача – це ураження авіаносця, а великої цілі самої по собі. Наприклад, там водозмішення 100 тисяч тонн. При цьому цей авіаносець, він знаходиться в зоні ураження середньостатистичної тактичної ядерної бойової частини. Він в будь-якому разі, якщо навіть ця ракета відхиляється на 500 метрів, він отримує ці ураження. Вони не приділяли уваги точності. Саме тому цю ракету, коли кудись відправляють на максимальну дальність польоту, це приблизно до 500 кілометрів, вона відхиляється максимально хто зна куди. Там взагалі немає якогось прогнозування, куди вона може відхилитися, в який бік. Багато факторів на це впливає. І факторами є на вплив її відхилення також її паливна система. Вона інколи може взагалі вимкнутися. Вона також дефективна є. Із часів Радянського Союзу вона не виправлена, її не виправили ні її паливну систему, ні саму силову установку, двигун фактично, її не модифікували. Вони є дефективними і вони можуть вимкнутися. В Чорному морі багато Х-2232 зараз знаходиться на дні Чорного моря, коли їх відправляли в напрямку Одещини та Одеської області та самого міста Одеси. Вони не долітали. Чому? Тому що паливна система Вона вимикалася, двигун вимикався, ракета падала в Чорному морі. Так само, якщо вони відправляють, вони зараз їх відправляють переважно по материковій частині України. Чому? Ну, тому що якщо вона не досягає цілі, якщо вона не влучить в ціль високоточно, а вона не влучить в ціль високоточно, це 100%, то вона влучить кудись в інший об'єкт. Навіть якщо вона не влучить, а в неї вимкнеться двигун або паливна система, вона впаде на якесь село, населений пункт, і це буде також руйнування. Для росіян це також статистика. От і різниця між «Цирконом» та Х-22-32. Х-22-32 – це ракету, яку ми можемо збивати тільки Patriot та SAMP-T, але це ракета, яка не є високоточною, яка не є високотехнологічною, і вона є непередбачуваною в напрямку польоту навіть для самих росіян.
Скільки часу зараз потрібно Росії для підготовки наступної масованої атаки і які регіони України можуть стати пріоритетними?
А я думаю, що в принципі це тиждень, але є нюанс. Росіяни під час цього масованого удару вони використовували ракети повітряного дозвукового типу, крилаті ракети дозвукового типу повітряного базування, тобто це Х-101. Тому з цього можна зробити висновок, що вони можуть швидше, аніж за тиждень, підготувати ще удар, але з використанням калібрів. Він буде менш потужний, в нього буде менше потенціалу, але калібри 3М14, це саме морського базування, крилаті ракети дозвукового типу, можуть бути використані протягом цього тижня. Це не факт, але з урахуванням того, що напередодні навіть носій калібрів виходив в відкрите море, говорить про те, що він мав відповідно боєкомплект для цих пусків. А скоріш за все, він відволікав увагу наших протиповітряних сил. Його використання може бути вже протягом цього тижня. В подальшому це будуть масовані удари з використанням дронів камікадзе, знову ж таки, десь приблизно до 10 лютого. Але по столиці будуть прилітати переважно лайтового типу дрони камікадзе комбіновані, Шахед-136 БМ-35, також дрони приманки Гербера та Пародія. І балістика, знову ж таки, балістика. Ми повинні звертати увагу на те, що росіяни намагаються максимально зараз використовувати балістику для щоденного терору нашої країни. Вони зараз використовують балістику частіше, аніж навіть загально як Х-101 ракети, так 3М14 калібр. Раніше ракети Х-101 відправлялися тільки за один пуск по 70, 80, 90 одиниць, уніфіковані удари. Зараз вони відправляються 15-20, але кожного дня прилітає саме балістика 9М723.
Орієнтир саме на це. Загроза саме від цих ракет є найбільш невідворотньою. Х-101 можна перехопити навіть літаком F-16 винищувачем. І вони дуже часто саме для цього використовуються. 3М14 «Калібр» так само. Та навіть 9М727, 9М728, «Іскандер-К». Їх можна перехопити літаками. Не тільки зенітно-ракетними комплексами малого, середнього та великого радіусу дії, а й літаками, іншими засобами. Та навіть ПЗРК мобільної вогневої групи. Але балістику може перехопити тільки Patriot та SAMP-T.
Враховуючи, що під час атаки було уражено щонайменше 4 великі енергетичні об'єкти, чи зможе ворог повністю знеструмити всю Україну і бити в різні регіони одночасно, чи буде продовжувати бити конкретно по якихось локаціях, в якихось областях?
Для російських окупантів дуже важливим є занурити в повний тотальний блекаут, поки є морози, поки є ось ця загроза низьких температур, саме Київ, столицю України. Це для них є мета номер один. Тому киянам треба, ну, хто ще не підготувався, якщо чесно, я скажу так, якщо хтось ще з осени 2022 року, для киян, я вважаю, це буде серйозним випробовуванням, і якщо хтось ще з осени 2022 року не підготувався до цього, він повинен вже готуватися. Тобто це закупівля павербанків, генераторів, там EcoFlow, Bluetti і інші. Я не буду зараз займатися рекламою, але все це є актуальним. Воно буде актуальним протягом 26-го року, тому що ми зараз багато говоримо про те, що росіяни наносять удари по території України, використовуючи низькі температури. Мінус 20, мінус 25, ну в Києві, наприклад, в Житомирі там вже такі низькі температури. Та навіть в Одесі, я зараз знаходжусь в Одесі, і навіть зараз тут ми за цим спостерігаємо. У нас аномальні морози, мінус 15 навіть інколи бувають. Для Одещини, ну, це щось таке неймовірне за останні роки. Але коли буде весна, коли буде літо, це буде інша проблема, це буде спека. І вони будуть робити акцент на тому, щоб бити по водозабезпеченню. Також енергозабезпечення, всі будуть вмикати кондиціонери. Зараз йдеться про опалення, а влітку це буде питання вже того, щоб якось сховатися від спеки. І надання електроенергії для забезпечення кондиціонування є досить пріоритетним саме в літній період. Вони будуть бити на це. На жаль, я можу зробити висновок того, що вони планують це все системно. Якщо раніше, в 22-му, 23-му році, Коли ми аналізували удари по території України, ми робили висновки те, що росіяни їх робили трохи хаотично, несистемно. Ми про це відкрито не говорили, ми це не висвітлювали відкрито, але під час ось таких зустрічей серед аналітиків групи «Інформаційний спротив» ми робили висновок. У росіян дійсно серйозна є проблема з довгостроковим плануванням. Але в 25-му році вони почали, на жаль, використовувати свій потенціал точково і достатньо раціонально. А це викликає у нас занепокоєння того, що в цьому році вони можуть це зробити відповідним чином до кожного сезону, до кожного кварталу, називаємо це так, як елемент тиску в весняний період, в літній період, в осінній період. Тому до цього треба готуватися. Якогось перемир'я, якщо йде взагалі мова про якесь перемир'я, його не відбудеться протягом 26-го року. Тому це буде рік випробовувань та викликів.
Сергій Флеш заявив про факт першого використання БПЛА «Гербера» в ролі носія FPV-дрона. Що це означає?
Це загроза для ближньої тилової зони. FPV-дрон не може діяти на якихось великих відстанях, там 200, 300, 500, 1000 кілометрів. Але в ближній тиловій зоні 20-30 кілометрів. Так, якщо його скидання, якщо при наявності ретрансляції, ретранслятора, то він може використовуватись саме для нанесення ударів саме на цих дистанціях від лінії боєзіткнення 20, 30, 40 кілометрів. А знову ж таки, є ретранслятор, він має сигнал від ретранслятора і може наносити удари по трасам, по рокадним дорогам, по логістичним артеріям, навіть по містам. Це чергова модифікація «Шахед-136». В січні росіяни використали проти України більш ніж 10 модифікацій різних «Шахед-136», тільки «Шахед-136» з різними технічними якимись нововведеннями, модифікаціями. Вони постійно щось намагаються покращувати в питаннях тактико-технічних характеристик, в питаннях тактики використання і технологічної компоненти саме цих дронів камікадзе. Тому я вважаю, що в лютому ще це не останнє повідомлення, коли ми почуємо про якийсь новий шахед з якоюсь новою інновацією, яка становить для нас загрозу. Для нас дуже важливим зараз є адаптуватися та інколи навіть діяти на упередження цим загрозам. Я говорю, як воно є. Треба створювати в Україні свою Red Team. Той, хто розуміється на wargaming, хто розуміється саме на ось такому плануванні, він розуміє, що таке Red Team.
Але в нас, на жаль, станом на кінець 25-го, початок 26-го нема своєї власної ефективної РЕТІ.
Ви сказали про там 20, 30, 40 кілометрів від лінії фронту. Це які міста будуть в небезпеці?
А якщо ми говоримо про небезпеку FPV-дрону, то просто беремо лінію боєзіткнення або кордон і відміряємо 20-30 кілометрів. Тобто Харків – так, Суми – так, Слов'янська Краматорська агломерація – так, Запоріжжя – так. Вони в небезпеці. Але тут є інший момент. Ми говоримо про FPV-дрон, а є ще, наприклад, «Блискавка-2», вона ж російською «Молнія-2». Є інші засоби ураження, які діють на відстанях 50-60 кілометрів. Ми вже повинні говорити про те, що на рівні обласних військових адміністрацій та територіальних громад повинні замислитись над елементарними, примітивними та, я б сказав би так, найдешевшими засобами пасивними захистами доріг, рокадних доріг, логістичних артерій, трас у вигляді сіток. Сітки. Треба затягувати наші дороги сітками. Якщо місто знаходиться за 50 кілометрів від лінії боєзіткнення, це не говорить про те, що воно тилове, нічого подібного. В наших реаліях це майже ближня тилова зона, яка знаходиться під ураженням. І, відповідно, там вже думати треба про те, щоб забезпечувати логістику як для військових, так і для цивільних. Нещодавно ми з вами бачили, як по трасі на Павлоград були нанесені удари, і як росіяни це використовують. А нещодавно по всіх наших соціальних мережах було розповсюджено фото, на якому баражуючий боєприпас типу «Ланцет» застряг в сітках в Харківській області на трасі від Ізюму. Тому що там були ці сітки, а там, де нема сіток, баражуючий боєприпас типу «Ланцет» почувається себе як вдома. Тому про це треба думати вже майже зараз.
І останнє запитання до вас. Ми багато сьогодні говорили про балістику. Ви заявляли і раніше, що у січні РФ застосувала по Україні рекордні 91 балістичну ракету. Чи можуть ці показники бути вищими цього місяця, чи залишаться в таких же межах?
Ну, поки що тільки початок лютого. Я не можу це прогнозувати, але мені здається, що з урахуванням того, що тільки по Києву в одну ніч було використано 32 балістичні ракети балістичного типу засобу ураження. Я вже не рахую Х-22 та Х-32. Цілком можливо, що це може бути показник перевищення. На жаль.
Пане Олександре, дуже дякую за інтерв'ю і до наступних зустрічей.
Дякую. На все добре.